Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на двадцяте грудня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицар кубків. Гарні новини, гарно проведений час в колі рідних, близьких, друзів. Карта говорить про якісь нові знайомства, якісь нові можливості, отримання якогось подарунка. І мало таких просто багато-багато позитивних якихось емоцій. Також карта говорить про те, що будьте більш обачніші в знайомствах, в нових знайомствах, тому що дуже часто е, зовнішність буває оманливою. І ви в цей день, да, ви отримаєте дуже багато позитивних, приємних емоцій, все, але з часом відкриється правда, якою ви можете бути незадоволені. Тому будьте більш обачніші, щоб вас не вводили в оману. Тельці. Для тельців вісімка пентаклів, будете працювати над якоюсь важливою справою для вас, яку будете вкладати душу і всю свою силу і свою енергію. Працюйте і приділяйте увагу найменшим деталям, найменшим дрібницям. Якщо у вас є можливість чомусь навчитися в цей період над цією справою, якою ви працюєте, чомусь новому, то обов'язково цією можливістю скористайтеся. Близнюки. Колесо фортуни. На вас чекає вдача, велика вдача, доля вам посміхається. Якщо в тому випадку, якщо ви будете багато і багато працювати. А якщо ви будете лінитися і от казати, от мені сьогодні вдача велика прийде, все буде прям супер-супер, і сидите будете сидіти, то ваша ж вдача може від вас відвернутися. Тому будьте активні, працюйте, втілюйте всі свої задуми в життя, і доля вам посміхнеться. Можуть виникати такі моменти, вдачу ви цю відчуєте на собі, наприклад, якщо от будете думати, такий момент може бути, де ви будете думати, що ось все мало бути добре, все мало бути прекрасно, я зробив усе для великих досягнення своїх цілей, а щось пішло не так, я не встиг кудись попасти в якесь там місце і так далі. А з часом ви зрозумієте, що це на, на краще, що ви туди не попали, що доля вам посміхнулася і ви отримали велику вдачу. Тому дивіться, не розчаровуйтеся, якщо щось піде не за планом. Раки.
Зірка. Карта говорить про те, що день буде значний і важливий для вас. Вам потрібно не боятися проявляти себе, будь більш впевненіші в собі, будьте більш сміливіші. Не втрачайте ні в якому разі в будь-якій ситуації надії, вірте в свої мрії і в здійснення своїх мрій. Тоді ви дійсно отримаєте здійснення своїх мрій. Саме головне, не бійтесь проявляти себе і показувати те, на що ви здатні. А здатні ви на дуже багато, тому будьте більш впевненіші в собі і всі свої задуми ви обов'язково втілите в життя. Леви. Для левів випадає старший аркан Блазень. Повне обнулення на вас чекає у ваших справах. Повністю на цей день плани ви зміните. Планували одне, а проснувшись, прокинувшись, вибачаюсь, ви обов'язково переплануєте всі свої плани. Все будете змінювати. Будуть, день буде повний якихось ризиків, якихось несподіванок, але вам все під силу. Не бійтесь ризикувати і втілювати в життя щось нове. Також карта говорить, що сьогодні день буде для вас досить такий непоганий для того, щоб відпочити. Діви. А для дів випадає старший аркан Ієрофант. Карта говорить про якісь певні традиції, про якісь певні, можливо, святкування. Щось будете робити все в традиціях якихось певних. Можливо, це, наприклад, вінчання, шлюб, хрестини і так далі. То ви будете тут притримуватись якихось традицій. Також карта говорить, що потрібно чинити по совісті, бути чесними, ніде нікого не обманювати. І тоді у вас все обов'язково вдасться. Також буде гарна можливість навчитися чомусь новому, отримати якусь корисну для себе інформацію на майбутнє. Терези. Для Терезів випадає королева мечів. Швидке вирішення ваших проблем. Будуть якісь проблеми, будуть якісь перешкоди на вашому шляху, але ви їх з легкістю зможете пере... просто перебороти, і з усім у вас вдасться впоратися. Тому що ви будете не піддаватись своїм емоціям, а будете думати тільки своїм розумом. І не піддавайтеся нічиїм порадам. Ви знаєте самі, що вам робити в будь-якій складній ситуації. Скорпіони. А для скорпіонів випадає шестірка пентаклів, можливо, отримання якогось подарунка, можливо, допомогу, яку ви давно очікували, можливо, від рідних, близьких чи друзів, чи, можливо, якась грошова буде допомога вам надаватися. Але день для вас буде гарний і вдалий. Також карта говорить, що, можливо, будете займатися благодійністю, щось робити для того, щоб допомогти людям, яких ви цінуєте, в яких ви вірите. Стрільці. Для стрільців випадає паж кубків. Гарний позитивний день, якісь гарні новини для вас будуть. Також карта говорить про нові шанси, про нові можливості для того, щоб показати себе, проявити себе і реалізувати себе. Обов'язково такими можливостями скористайтеся, не упустіть шансу і моменту змінити щось в своєму житті. У вас все обов'язково вдасться, вам все під силу. Козироги. Рицарь кубків, який говорить про гарні новини, гарні емоції, час, проведений в колі тих людей, з якими вам дуже добре і дуже приємно, можливо, якесь отримання подарунка, якесь нове знайомство, але знайомство будьте більш обережнішими, тому що дуже часто зовнішність буває оманливою, всім сліпо довіряти не потрібно. А так день пройде дуже гарно і з такими гарними, позитивними, світлими емоціями. Водолії. Водоліям випадає паж кубків, гарні новини, нові можливості, нові перспективи будуть перед вами відкриватися. Гарна можливість буде змінити в своєму житті все в кращу сторону, втілити всі свої задуми в життя. Такою можливістю скористайтеся, не упустіть гарної можливості. Рибки. Для рибок випадає дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить, що ви готові до будь-яких складностей, труднощів у своєму житті. І вам все під силу, ви з усім впораєтесь. Також карта говорить про можливість того, що, можливо, вам потрібен захист на енергетичному рівні. У вас було багато проблем, було складності, ви постійно чогось хвилюєтесь, боїтесь, накручуєте себе, але ви готові до будь-якої проблеми, і вони вам під силу. Ви будете захищати себе і все, чого ви досягли, своїх рідних, своїх близьких і взагалі свої досягнення. Це можуть бути конфлікти на роботі, якісь проблеми на роботі. Вам все під силу і ви з усім впораєтесь. Вам все під силу, ви з усім впораєтесь. Також, можлива якась ситуація, похожа із минулого може виникнути. Але ви зробили висновки і готові чинити по-іншому. Все вам під силу. Бажаю гарного і вдалого дня, і хай всі проблеми обходять вас стороною, а на вас чекає тільки успіх. Дякую всім, хто підписується на канал, ставить лайки, коментує. До побачення!